Це Сікора Олександр, Гарбузюк Павло і Лисенко Володимир. І ще три людини. Це Сушко Світлана, Андрієва Галина і Петрова Людмила, бо Люда писала
Можна одне запитання? А хто приймав рішення купляти валюту, по якому курсу і потім продавати ту валюту?
Ні, та для того треба ревізійна комісія.
Ні, та чуєш, там йшло просто в євро, йшлася мова, потім помінялося і вже.
Ні, ну вони купляли євро, потім міняли євро.
Ні, то там йшлася мова, що євро мало куплятися.
Ну вони собі в кишеню поставили. От саме головне. Не поставили.
Просто як валюту здавали, то я був присутній.
Юра був присутній, він це розуміє.
А потім коли купляли?
Ні, коли здавали, я був присутній.
А коли купляли, да, ми швидко купляли, тому що був такий курс, курс так страшенно ріс, що ми боялися, що нам взагалі не стане на той тепловізор грошей. Так швидко ріс тоді курс. Від 20 зразу до 24.
А по якому курсу ви купляли?
Тоді ми купляли по 22.
А чому третій сотні так цікаво, по якому курсу ГО Майдан, по якому?
А ви мене не питайте до третьої сотні.
А чо?
Я просто, може, не з третьої сотні, а з того.
А звідки? А звідки?
Громадська
По якому курсу, в якого валютчика, чи в якої баби, чи в якому банку, а якого касирка була, а чи в неї очі голубі, а чи коричневі?
Ми просто з пустого в порожнє.
Правильно, сідаємо, закінчуємо.
Все. З пустого в порожнє.
Все, спасибо.
Ведіть збори.
А по якому там почув?
Переходимо до